Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Як рослини готуються до зими». Зниження температури повітря позначається на життя рослин, тому що восени дерева, кущі і трав'янисті рослини починають готуватися до зимових морозів. Відгадайте загадку. Всі пані скинули жупани, а одна пані в зеленому жупані. Що це таке? Рослинки, листяні дерева і ялинка, звичайно. Поясніть, як ви розумієте вислів «всі пані скинули жупани». Це дерева скинули своє листячко. Так. Як дерева готуються до зими? Одним з найцікавіших способів підготуватися до зими є листопад. А що таке листопад? Листопад, діти, це пора опадання листя з дерев. Листопад має важливе значення для рослин. Листя рослин поглинає багато води. Вона випаровується під час їх росту. Взимку їм ніде брати вологу, так як вода в холоди перетворюється або в лід, або в сніг. Тому, щоб зберегти баланс рідини, рослини скидають листя на зиму. Навіщо дерева скидають листя? Опале листя захищає коріння дерев від замерзання. Навіщо дерева іще скидають листя? Для чого? Скидаючи листя, дерева оберігають себе від механічних пошкоджень, які спричиняє налипання снігу. Однак на гілках залишаються маленькі бруньки навіть взимку. Зовні бруньки вкриті темними лусочками, а усередині бруньки є дуже дрібні малесенькі зелені листочки. Наприкінці січня на вербі бруньки збільшуються, скидають лусочки і вкриваються світлим пушком. Чи всі дерева скидають листя восени, готуючись до зими? Ні, дітки, не всі. Сосни і ялинки скидають свої листочки поступово, бо хвоїнки вкриті товстою шкірочкою і тому не так швидко випаровують свою вологу. Якщо дерево скине відразу всі голки, то не вистачить весни, щоб одягнутися, тому воно всохне. Ялинка змінює свої хвоїнки протягом 9 років, так повільно, що ми цього навіть не помічаємо.
А як готуються до зими багаторічні рослини? У багаторічних трав'янистих рослин відмерла наземна частина рослини. В ґрунті лишилися кореневища, бульби, цибулини. Навесні з них розів'ються молоді частини рослини. Тобто ті рослини, які ростуть не один рік, а багато років, вони змінюють ту частинку, яка знаходиться на землі. А та частинка, яка знаходиться під землею, залишається незмінна. Вона просто нібито засинає до весни. Як готуються до зими однорічні рослини? Це ті рослини, які ростуть лише один рік. Однорічні рослини гинуть, але перед тим, як загинути, вони залишають своє насіння в ґрунті для того, щоб на наступний рік весною з їхнього насіння знову з'явилася така сама рослинка. Життя рослинам узимку зберігає сніжна ковдра. Температура повітря під снігом, навіть якщо його товща всього 10 см, буде на 15-20 градусів вищою, ніж зовні. Тому, коли на дворі випадає багато снігу, це дуже добре для рослин взимку. А зараз, дітки, давайте пограємо в гру «З'єднай лініями частини речення». Подивіться, з лівої сторони у зелених прямокутничках є початок речення, а з правої сторони у помаранчевих прямокутничках є продовження речень. Давайте ми з ними ознайомимося, а потім об'єднаємо їх в одне ціле. Дивимося на ліву частинку із зеленими прямокутничками. У глибокому спокої перебувають, на зиму відмирають, залишивши у ґрунті насіння, залишаються зимувати у вигляді кореневищ бульб. Тепер розглянемо другу частинку, яка знаходиться справа. Однорічні трав'янисті рослини, дерева і кущі, багаторічні трав'янисті рослини. А тепер, дітки, давайте спробуємо об'єднати ці дві частинки. У глибокому спокої перебувають дерева і кущі. Так, на зиму відмирають, залишивши в ґрунті насіння, однорічні трав'янисті рослини, а залишаються зимувати у вигляді кореневищ і бульб багаторічні трав'янисті рослини. Молодці! А зараз, дітки, подивіться уважненько і давайте із поданих квадратиків виберемо ті, які відповідають нашому питанню. Які зміни відбуваються з рослинами восени? Подивіться, зеленіють трави, зацвітають квіти, дерева скидають листя, дозрівають плоди, цвітуть дерева і кущі, листя змінює забарвлення, засихають і в'януть трави. Дітки, який із цих тверджень відбуваються з рослинами восени? Так, дерева скидають своє листячко, листя змінює забарвлення, а ще трави засихають та в'януть. Саме це відбувається із рослинками восени. Молодці! А зараз я пропоную вам попрацювати в зошиті, відкрити сторіночку 52, 53, 54 і давайте разом закріпимо ті знання, які здобули сьогодні на уроці. Сторінка 52, завдання перше. Позначте галочкою зміни, які відбуваються в житті рослин восени. Зміна забарвлення листя. Так, ставимо галочку. Опадання листя. Звичайно, галочку. Пожовтіння і в'янення трав. Це відбувається восени, молодці. Цвітіння дерев і кущів. Ні. Дозрівання плодів. Ні, це відбувається весною. Тому ми позначаємо тільки перше, друге і третє твердження. Завдання третє на сторінці 52. Підкресли слова, які описують стан рослин восени. Візьміть, будь ласка, кольоровий олівець або кольорову ручку. Якщо не маєте кольорового, візьміть простий олівець. Подивіться, нам потрібно підкреслити тільки те, що з рослинами відбувається восени. Зеленіють? Ні. Ростуть? Ні. Цвітуть? Ні. В'януть? Звичайно, підкреслюємо слово в'януть. Жовтіють? Так, підкреслюємо слово жовтіють. Проростають? Ні. Засихають? Так, звичайно, підкреслюємо. Відмирають? Так. Припиняють ріст? Так. Засинають? Правильно, діти, саме ці слова нам необхідно підкреслити, тому що саме це відбувається із рослинами восени. Сторінка 52, завдання друге. Діти принесли з прогулянки листя. Давайте ми з вами поєднаємо лінією листочок із назвою дерева, а потім ці листочки розфарбуємо у осінні кольори. Подивіться, дітки, горіх.
Ось перший малюнок знизу. З'єднуємо, будь ласка. Тепер шукаємо каштан. Третій малюнок знизу, молодці, з'єднали. Тепер шукаємо листя вишні. Другий малюнок знизу, добре, об'єднуємо. Далі, де в нас листочок клена? Третій малюнок згори, молодці. Де дуб? Перший малюнок згори. І береза, другий малюнок згори. Дітки, об'єднайте, будь ласка, назву із малюночком листочка, а тепер поставте відео на паузу, візьміть кольорові олівці та розфарбуйте все листячко у кольори осені. Сторінка 53, завдання четверте. Прочитайте вірш. Богдан Чалий «Осінь». Ніби притомилося сонечко привітне, у траві пожовклій молочай не квітне, облетіло літо листячко між клена, лиш ялинка в лісі сонячно-зелена, журавлі курличуть, летимо у вирій, пропливає осінь на хмарині сірій. Дітки, намалюйте, будь ласка, дерево, яке не змінює свого забарвлення восени. Слово цього дерева, назва цього дерева, зустрілося у нашому вірші. Що це за дерево, дітки? Це ялинка, звичайно. Будь ласка, у квадратику біля віршика зобразіть ялинку. Сторінка 53, завдання 5. Покажіть стрілочками на малюночку, де сховалися молоді листочки. Дітки, погляньте, будь ласка, ось тут у бруньках заховалися молодесенькі зелені листочки. А запишіть, що їх прикриває від морозів. Бруньки вкриті темними лусочками. Запишіть, будь ласка, біля малюнка це речення. Сторінка 53, завдання 6. Розкажи про свою улюблену осінню квітку. Чому вона тобі найбільше подобається? Якого вона кольору, коли зацвітає і чи довго тримається її квітка? Чи боїться ця квітка морозу? А тепер подивіться на малюнки, дітки. На малюнках зображені квіти, але не тільки осінні, але й весняні. Нам з вами необхідно знайти, підписати та розфарбувати саме осінні квіти. Давайте поглянемо на перший малюнок і скажемо. На першому малюнку зображено квітку тюльпан. Це квітка весняна, тому ми її не зафарбовуємо.
Нижче ми бачимо квітку чорнобривець. Це квітка осіння, тому, дітки, напишіть, будь ласка, назву квітки та розфарбуйте її. Далі зверніть увагу на цю квітку, це також осіння квітка. Що це за квітка? Хризантема. Запишіть назву цієї квітки та розфарбуйте її. Нижче ми бачимо гілочку півонії. Дітки, півонія – це квітка весняна, тому ми її не розфарбовуємо. Далі, дітки, ми бачимо квітку кульбабку. Кульбабка – це літня квітка, тому ми її також не розфарбовуємо. І останній малюнок, дітки, це квітка жоржина. Це також осіння квітка. Напишіть, будь ласка, її назву та розфарбуйте. Сторіночка 54, завдання 7. Відгадайте загадки і у виділене місце біля загадки намалюйте відгадку. Загадка перша. Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу. Стоїть, неначе їжачок. У неї сотні пелюсток. Хто знає, що це за квітка? Це айстри, дітки, погляньте, які вони гарні і красиві різнокольорові айстри. Напишіть, будь ласка, слово відгадку і зобразіть хоча б декілька квітів айстру. Наступна загадка. Невеличкий цей сміливець, золотавий чорнобривець. Звичайно, напишіть слово відгадку та намалюйте квіточку чорнобривця. Дякую, дітки, за те, що ви виконали всі завдання і впоралися із тим, що я для вас приготувала. Оберіть цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. Я ще раз дякую за увагу, за роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.